Степан Ленкавський. Життя і твори. У Народному домі Делятина відбулася презентація одразу чотирьох книг про одного з ідеологів ОУН. Упорядником видань став доктор політичних наук та голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. Детальніше у матеріалі.
Життя та творчість Степана Ленкавського Олександр Сич поглиблено розпочав вивчати двадцять п'ять років тому. Інформації про одного із лідерів ОУН було не так багато, лише десять відсотків з того, що писав Ленкавський, публікувалось.
А навіть то, що писав, то далеко не завжди підписував своїм іменем Степан Ленкавський. Дуже мало творів підписаних Степан Ленкавський. Трошки більше підписаний його організаційними псевдонімами Залужний, Маркевич, там ще деякі. От. Але я думаю, що найбільша частина, може вісімдесят відсотків, це не підписані. І для мене це така велика проблема, яку я намагаюся подолати, там різні методи видумую, як мені ідентифікувати його праці.
З часом у різних архівах упорядник творів Олександр Сич розпочав знаходити все більше інформації.
Це от якийсь такий, знаєте, вияв вселенської несправедливості, коли така значна, відома, заслужена людина пішла в небуття. І мене це чисто по-людському зачепило. Я навіть не міг думати про те, що це вилиться, власне, в той спадок, який сьогодні стоїть перед вами, от така купка книжок. От я просто хотів дослідити його життя. Я планував видати нарис про нього, планував видати один том творів. Ну, один том творів вилився в чотири томи. А один невеличкий нарис, ну, виливається так само в грубезний том.
«Монах ОУН» – саме таку назву має перша книга про життєпис Степана Ленкавського.
Чому монах ОУН? Бо він насправді без перебільшення все своє життя присвятив організації українських націоналістів. Без перебільшення. От, з юнацьких років він займався підпільною діяльністю і від того був одним з творців організації українських націоналістів і до кінця життя. Він не мав сім'ї, він не мав дружини, він не мав дітей, він не мав власної хати і господарки.
Два перших томи збірників творів про український націоналізм вийшли минулого року. Коли книги були вже на друці у Білій Церкві, розпочалось повномасштабне вторгнення.
Прийшли москалі, всі працівники друкарні розбіглися. Я дзвоню до цих людей, вони кожен по різних селах, ми не знали, що відбувається. Ну, місяць ж було тоді цей. Тоді місяць пройшов, вони почали повертатися на роботу, шукати своїх працівників. Вони перед, якраз перед війною вислали фуру по папір. Е, Машина їхня привезла папір і пропала. Шофер був кмітливий і десь завіз ту фуру в якусь підсобку, в якийсь гараж. І на велике здивування друкарні після війни за якийсь час знайшовся той водій, який привіз той папір.
Ще дві книги були видані уже в дві тисячі двадцять третьому.
Друг Олександр готував, ну, самі книжки, ми там упорядковували, ну, працювали повним ходом на них, ну, відпрацювали, давали в друк, зараз вже це все відлагодилося, зараз вже легше.
Останні книги вперше презентували поза межами Івано-Франківська. Мовиться про третій том творів Степана Ленкавського «Совєтознавство» та його життєпис.
Дуже неординарна подія. Завжди Олександр Максимович приїжджає з робочими візитами, як голова обласної ради тут приїхав з презентацією книг, якими він займається як упорядник. Дуже цікаво, тема націоналізм. Ще цікавіше, що це саме в час війни. Аудиторія, зокрема, більшість це є керівники закладів освіти, вчителі історії, де ми робили наголос ті, які десь це доносять дітям, щоб ще краще донесли про націоналізм, який він є.
Аби прикарпатці мали змогу й самі більше дізнатись про постать Степана Ленкавського, презентації книг про нього заплановані у ще декількох населених пунктах Івано-Франківщини.